Дорогі місцеві жителі та гості нашого міста.
Радо вітаємо вас у християнській церкві «Добра новина» та ласкаво запрошуємо на свято жнив.
Свято жнив – це щорічне свято, яке було встановлене самим Господом як день особливої вдячності Богу за весь зібраний врожай. У книзі «Вихід» у 23 розділі у 16 вірші сказано: «Будеш дотримувати і свято жнив первоплоду праці своєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою».
Єдиного свята жнив в християнському календарі немає. Проте ми щорічно, кожну осінь, проводимо одне святкове барвисте богослужіння, присвячене збору урожаю і не тільки цьому. Головне, ми, християни, віримо, що все, чим ми володіємо, дар Божий, Його милість, піклування і щедрість для нас, і навіть для тих, хто цього не усвідомлює і часто не заслуговує.
Ви прийшли на дивне свято для дорослих і малих, тож дозвольте привітати, любі друзі, вас усіх.
Свято жнив – подяка Богу, радість, щирість і пісні, у коморах повно всього, що садили навесні.
Подивитись, любо оку, на пухкий духмяний хліб, зрілі грона повні соку, золотавий стиглий сніп, на грушки та баклажани, помідори, кавуни, що городи та баштани прикрашають восени.
Ось і яблука рум'яні посміхаються до всіх, а сливки, які духмяні, тут квасоля, там горіх, і картопля, і цибуля, і капусти голова, і земна, неначе куля тут гарбуз. Оце жнива.
І яке ж це, друзі, диво, що із чорної ріллі виростають так вродливо всі рослини на землі, і біленькі, і зелені, золотаві, і рябі, і рожеві, і червоні, і бускові, і голубі.
Будем дякувати Богу за чудовий урожай і молитись за Вкраїну, за наш любий рідний край.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити у любові до ближнього, у повазі до прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це є велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай чудотворна роса впаде на наші землі. Нехай панують за розумом, нехай зникнуть заздрощі, розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, хто сумнівається. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати нашу совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів наших, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу. Боже мій, збережи Україну, очисти українців від гріха, від темряви, від зла. Дякую тобі, Боже, що ти прихилив небо до путами поневоленої землі нашої. Дивлюсь твоє небо й шепочу. Слава тобі!
Спасибі скажу Богові царю, любов його з нами навіки. Він добрий є, він є вище всіх, любов його з нами навіки. Співай хвалу, співай хвалу навіки.
Бог є вірний, навіки сильний він, навіки Бог є з нами, навіки і віки, навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки Бог є з нами, навіки і віки, навіки.
Алілу, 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 алілуя, слава Богу. Алілу, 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 алілуя, слава Богу. Слава Богу, алілуя, слава Богу, алілуя, слава Богу, алілуя, слава Богу. Слава Богу, алілуя, слава Богу, алілуя, слава Богу, алілуя, слава Богу.
Сьогодні серед нас присутній представник влади, а саме новообраний мер міста Трускавця Андрій Богданович Кульчинський. Тож запрошуємо вас до слова.
Насправді, от я посидів буквально там 10 хвилин, 15 хвилин, коли почалося свято, і от відчув ту таку теплу атмосферу, де просто приємно бути. І я хочу подякувати пастору, подякувати, що запросили мене на це свято. Не знав, що воно таке буде довге, виявляється, що я ще мав з жінкою прийти. Ну, на слідчий раз, значить, обов'язково прийду. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, побажати вам всім щастя, радості, щоб завжди ви так збиралися і збиралися чим побільше от такі радісні хвилини, щоб менше вас десь спонукало до зібрання якісь негативні моменти. Знаєте, життя в нас таке трошки важке, з різними такими темними сторонами, і от оці такі от свята, вони все-таки навертають людей, що бо можна розчаруватися, що завжди десь воно так все погано, погано. Насправді не все так погано, просто треба то хороше шукати. І от, власне, в тому числі і ваша церква, вона є тим прихистом для позитивних емоцій. Я є сам греко-католик, сьогодні рано ходив теж на службу Божу, але я є міським головою, і я розумію, що в Трускавці є різні конфесії, я буду намагатися приділяти увагу всім конфесіям, в тому числі і вашій. Якщо будуть якісь необхідні з мого боку зробити якісь втручання, обов'язково звертайтеся. Це не має значення, чи це греко-католики, чи добра новина, чи баптисти, чи інші конфесії. Для мене всі ви однакові. Я хочу вам побажати, щоб у вас в будинку був завжди вдома достаток, щоб діти ваші були всі здорові і мирного неба над головою. Слава Ісусу Христу!
Тож словом з Біблії запрошуємо поділитися старшого пастора християнських церков «Добра новина» Анатолія Кузьмича.
Жнива – це коли все закінчується. Знаєте, коли вже все зібрано, ви бачите, листя облітає. Скільки листя лише ми збираємо щороку, щоб прибрати наше місто. У лісах скільки того листя. І ми знаємо, плоди зібрані, де щось буває там залишилось. Само опало, замерзло. Біблія поєднує життя людини як жнива також. І сьогодні фактично, якщо дивитися, то кожен із нас, наше народження – це є насіння, а наша смерть – це є вже певні жнива. Хоча той, хто вірує в Ісуса Христа, Божого Сина, написано, що Він переходить в смерті в життя вічне. Тому що Слово Боже навчає, що буде воскресіння мертвих і буде життя будучого віку. І ми, християни, це знаємо і співаємо також у символі віри, де ми все розказуємо, у що ми віруємо. Я прочитав сьогодні те, щоб кожен із нас міг зрозуміти, що немов оці кошики і немов оцей будиночок із тими фруктами і овочами, ми самі того не розуміючи, збираємося кожен в якийсь кошик. Самі того не розуміючи, хотячи чи не хотячи, чи ми байдужі, чи ми активні, чи ми християни, чи ми безбожники, ми всі в чийсь якийсь кошик збираємось. Ми збираємося якийсь із кошиків. І Біблія каже, що прийде день Господній, коли Він скаже, пошли на землю серпа. І це не пшеницю будуть жати, це не будуть жати ячмінь, це будуть жати наші душі. І тому сьогодні, брати мої і сестри, нам потрібно бути готовими, коли прийде Божий серп, коли ми закінчимо наше життя. Як мало ми про це думаємо, як мало ми про це думаємо, коли ми здорові, ми молоді, як більше багато думають старші люди, люди похилого віку. Як часто ми, молоді, думаємо собі, що у нас все попереду. І Слово Боже каже, тішся, юначе, своїм молодецтвом. Роби, як ти бажаєш, і живи, як хочеш. Але прийде день, і Бог приведе тебе до суду.
Добре, якщо свої здібності і таланти ми використовуємо на прославу Бога, як це роблять учасники гурту «Воанергес». Тож зустрічайте український фолк-рок гурт «Воанергес».
Сьогодні Трускавець онлайн знаходиться в церкві «Добра новина», куди завітав чудовий етногурт «Воанергес». Ми раді вітати вас у нашому місті. Насправді дуже емоційний, дуже гарний виступ. Дякуємо вам. Розкажіть, будь ласка, дещо з історії вашого гурту. Наскільки мені відомо, був створений «Воанергес» ще в 98-му році. Пригадайте, з чого все починалось.
Все починається завжди з ідеї. Народилась ідея, до цієї ідеї долучилися люди. Ці четверо, нас четверо, це були перші і так і залишились. Басист пізніше долучився. А з того часу, це вже 17 років, ми от несемо цю ідею. Ідея полягає, скажімо так, в духовних текстах і в етнічній українській музиці. Такий симбіоз. Поєднання сучасних ритмів, рок-ритмів з етнічними старовинними українськими, старослов'янськими інструментами, використання поряд з українською старослов'янської мови.
«Воанергес», наскільки мені відомо, в перекладі означає «сини грому», так? Чому саме цю назву ви обрали?
Сини грому — це ще значить сини енергії, якщо бути так Слово в слово перекладати з грецької мови, це ще означає, що енергія, тобто це енергійний такий вибух духовний, можна так сказати. Ми навіть радіємо, коли грім гримить і блискавка, ми кажемо: о, це наші.
Якщо можна, коротко про свою творчість розкажіть, от хто пише тексти, хто музику, взагалі як сам творчий процес відбувається у вас?
Провідник нашого мистецтва – це Роман Макогон. Він в основному приносить ідеї, в основному пише тексти, в основному приносить, так сказати, можна, матрицю. Ми її обробляємо всі разом, робимо аранжування, кожен від себе приносить, що вміє, що може, як бачить. І завдяки невеликому, але войовничому дискурсу воно стає піснею. Ось ще пише Валерій Миколайович, ось менше. Ну, колись писав я, думаю, що повернуся до цього, поки ми не граємо моїх пісень. Ось, тому, в принципі, це загальна творчість.
Перечисліть, будь ласка, основні інструменти, на яких ви граєте, особливо етнічні, такі, яких не побачиш на кожному кроці зараз.
Ну, крім електричних інструментів, таких як бас, гітара, клавішні, барабани, у нас ще є труба флюгельгорн, на яких Геннадій грає. Також у нас етнічні інструменти, це всілякі там сопілки, є маленькі, є великі, є дводенцівка, яка грає в інтервал, потім є тилинка, потім у нас дві зозульки, на яких ми з Геннадієм граємо, а ще Роман теж, в нього маленька така половинка. Ось. Потім є ріжок в нас такий, але не путати з російською жалейкою. У них звуки схожі, але це суто наша древня київська. Ріжок.
У вас є унікальна ліра, наскільки мені відомо.
У нас є унікальна ліра, там просто багато так званих бурдонів, струн, які є одна голосова, там, де мелодія ведеться, і одна, яка висить.
Розкажіть трошки детальніше про неї.
Так от таких струн там дуже багато. Вона унікальна, і вона разом, якби туди імплантовані клавіші. Тобто можна грати на клавішах, які окремо підключаються, і ліра, яка теж окремо підключається і звучить як ліра. Власне. Потім у нас є два дрючки, це такі маленькі трембіти, теж унікальні інструменти. Дримба ще є, дві дримби, і деркач.
Чи важко працювати в етножанрі? Наскільки люди розуміють цей жанр музики і
Ну, я б не сказав, що важко. Наші люди дуже залюбки сприймають наші виступи. Скрізь, де ми не виступаємо, чи доросла аудиторія, чи дитяча, чи старі, чи малі. Кожен для себе щось знаходить, і воно цікаво. Тим більше наша музика, вона сучасна. Тобто ми міксуємо з сучасними ритмами, з сучасною рок-музикою, і воно цікаво. А люди для себе відкривають нові інструменти, а ще виявляється, що це наша історія, що це щось з глибини віків. Так що я б не сказав, що це важко, це цікаво. Інша справа, що нема ще такої популярності в такого жанру, нема підтримки держави в такого жанру, фінансування нема. Тобто ми як це, волонтери, чи як би сказати, цього напрямку.
Ви їздили в таке свого роду турне європейськими містами, там, наскільки мені відомо, є такі поціновувачі вашої творчості також. Чим європейський слухач відрізняється від українського?
Були,
От, більше там от цінують таку музику, як в нас?
а більш вони більш розкуті, тобто їм все цікаво. Наші люди все ж таки, знаєте, є відбиток сьогодення, як це, буття визначає свідомість, от, якась неузгодженість, тобто люди ще трошки чимось привантажені. А там, в принципі, люди розкуті, люди вільні, їм цікаве будь-яке мистецтво, якщо воно професійне, якщо воно глибоке. Вони, до речі, глибоко відчувають музику. Не кидаються на зовнішні фактори, а саме відчувають глибину музичну. Тобто публіка там вихована музично, і з нею прикольно працювати, вони все сприймають. <laughs> Ну, у всякому разі, нас приймали добре. В Польщі ми були, в Німеччині, в Італії, скрізь.
Побажайте щось нашим глядачам, слухачам, які вас слухали і будуть слухати, бо ми обов'язково прокрутимо ті пісні, які ви співали тут в церкві.
Щастя, здоров'я, як це не банально звучить, але воно необхідне всім, миру, злагоди. Ну і саме головне Божого благословення, тому що ми всі прекрасно, як віруючі, розуміємо, що всі ми ходимо під Богом, і якщо Господь не захистить, не благословить, то ніде ми цього не знайдемо в цьому світі.